Хто така жінка, хто такий чоловік? Також поговоримо в цьому відео про природу чоловіка та жінки. От, ми абсолютно по-різному влаштовані. Абсолютно. Ми абсолютно протилежні, тому ми притягуємося один до одного. От, у нас є різні частини нашої свідомості. В жінок активована одна частина свідомості, вона називається розум. От, називається на санскриті манас. От, а в чоловіка активована інша частина свідомості, вона називається буддхі. От, що називається, ну, в перекладі на українському правильно це називається інтелект. Тобто це два різних рівні. От, інтелект знаходиться на одному рівні, перепрошую, розум знаходиться на одному рівні, інтелект знаходиться на вищому. От, це не то, що ми, чоловіки, хочемо образити жінок, що ви там нижче, вище, ні. Ну, справа в тому, що коли є двоє людей, які знаходяться на рівні розуму, на одному рівні, це один рівень. От, але жінка хоче, щоб вона була на рівні розуму, чоловік на рівні інтелекту. От, тобто це природою так влаштовано. От, і бажання оце, а ми будемо разом це все робити, не будемо. Тому що жінка працює по принципу, жіноча свідомість, вона працює по принципу, мені подобається або не подобається. От, чоловік працює по принципу, це корисно чи це не корисно. Ну, от, і в цьому йде нестиковка. Тому що, наприклад, коли будується будинок, <clears throat> як це виглядає? Чоловік, він бачить стіна там 40 см, 70 см, крепкий фундамент і так далі. Жінка, вона цього не бачить. Жінка буде бачити, що там мають бути розові штори, червоний унітаз, там ще щось таке, розумієте? Тобто якісь, це зовсім інакші показники. Чоловік, він так само, він будинок побудує, стіни відгрохає, а що далі робити він не знає. І тут спасає жінка, тому що жінка якраз іменно цю частину включає. От. Це не те, що там хтось поганий чи хтось хороший. Ні, це просто ми так влаштовані. Це є різні частини нашої свідомості, які працюють абсолютно по-різному. Тому ми різні. Ну, от, жінка каже, то мені подобається, не подобається. Чоловік каже, це корисно чи це не корисно. От, розум, він дуже сильний. Ну, тому жінка, вона є дуже сильна. Але інтелект чоловіка, він сам по собі, ця частина свідомості, вона менша, но сильніша. За умови, якщо в чоловіка ця частина свідомості, вона розвинена. Яким чином розвивається оцей інтелект для чоловіка? Він розвивається за рахунок того, що робиться? Він має робити аскези, постійно себе обмежувати в чомусь, так? Тобто від чогось відмовлятися. От, і чим більш серйозні і суворіші аскези терпить чоловік, тим його інтелект, він стає сильніший. От. Чому жінка не може виховати хлопчика? Знаєте, я недавно на своїх очах бачив сцену. Ну, от, гуляю в парку, і мама хлопчиком спілкується, да, то есть, ну, вона як жінка, вона по-своєму. Жінка, вона живе в режимі бути, а чоловік живе в режимі досягнень. От, і хлопчик розстроєний такий, він каже, вот, блін, я пішов на рибалку, я нічого не піймав. І мама така, та не переживай, все добре, ти за ту рибку погодував, рибка поїла, ти насолодився природою. Супер, я вам скажу, що буде далі.
Ну, далі той хлопчик, він скаже: клас, я пішов на річку, там природа, краса. Добре, якщо ти пішов на природу погуляти, це одна історія. Але коли ти чоловік і ти йдеш на рибалку, твоє завдання зловити рибу для того, щоб годувати сім'ю. Ну, от я подивлюся, от як би ця мама, якби її чоловік прийшов з роботи і сказав: ти знаєш, кохана, я був на роботі, там прекрасний колектив, ми так гарно поспілкувалися, ми попили чаю, ми все обговорили, все чудово. Вона йому мозги винесе, вона йому тапком по голові дасть, вона скаже: гроші де, я жерти хочу. От я голодна і діти голодні, мені плювать на твій колектив. Розумієте? Ну, тому жінка, вона по своїй природі, вона не може виховати чоловіка. Не може. Просто так природою не влаштовано. Жінка, вона по-хорошому єдине, в якому випадку вона може виховати чоловіка, те, що вона стане в позицію молодшої і скаже: мяу. Я підопічна твоя, я голодна, нагодуй мене. І чоловіка пробуджується оцей момент, інстинкт, да, що він каже: да, окей, хорошо, я взяв відповідальність, тобто супер, мені треба людей годувати, за яких я несу відповідальність. Тоді так. От, якщо жінка йому вилазить на голову і каже: слиш ти, чувирла, давай встав, пішов, давай работать і годувати мене, я взагалі по списку, так як я сказав. Там ті стосунки дуже швидко закінчаться. От, і так, <clears throat> значить, в чоловіка також, ще, до речі, такий момент, в чоловіка також є розум, який також працює, він нікуди не дівався. <laughs> От. Просто, ну, є розум, є інтелект. От. Єдине, що в жінки свідомість, вона знаходиться на цьому рівні, да? От, у чоловіка на цьому рівні. От. В чоловіка також є розум, є інтелект. В жінки також є розум та є інтелект. Вони працюють. Але в жінки більш розвинений і більш сильний розум, то в чоловіка більш сильний інтелект. Ще так само, яким чином це працює. В священних писаннях, конкретно в Бхагавад-гіті, там описано те, що зупинити розум, його дуже важко, що легше зупинити вітер голими руками. Уявляєте собі, ви виходите, вітер зупиняєте руками. То роботу розуму зупинити набагато важче. Да? І жінки, тобто, ну, уявляють собі, що з жінками відбувається. Також розум яким чином працює. Це як вода. Ви можете не раз зустрічати в книгах про те, що, як говориться, те, що жінка – це вода. От, а чоловік – це берега. Ну, от, коли чоловік задає берега, і жінка собі там тече. Тобто вона може хлюпатися, ну, емоції свої проявляти, вона тим самим перевіряє. Я заміжня, берег тут, берег, ти тут, тут, окей. Ну, тобто це нормальний процес. Да? То жінка перевірила, заспокоїлась, все, штіль. Ну і тоді знову ж таки вода тече. Тому що якщо берега жінці не ставити, а дати їй свободу, жінка, вона розливається сама по воді і потім висихає. Тобто вона сама себе знищує. От. І в цьому випадку тільки чоловік може поставити оці берега для жінки, виставити і сказати, що, дорогенька, за ці рамки ти виходити не можеш. Ну, тому так і говориться в ведичних писаннях про те, що жінка, вона потребує захисту. Ну, тому що жінки, коли ми вільні, ми сильні, ми все можемо, супер. Вони позривали ці берега, вилилися за берега, Річка висохла, і вони потім: ой, ми бідні нещасні. Да? Так і сталося. Ну, от. Це не тому, ще раз кажу, що хтось там хороший чи хтось поганий. Ні, так просто влаштовано природою. От, і жінка, вона хоче, щоб їй хтось поставив якісь рамки і сказав, що за ці рамки виходити не можна. І ці рамки має ставити чоловік за умови, що він має сильний інтелект. Так, в цьому випадку він це ж може зробити. Тому робіть аскези, обмежуйте себе в певних речах, і ви побачите, що у вас інтелект він з кожним разом буде ставати сильніше. І в цьому випадку вам буде набагато легше будувати стосунки. Також я, не раз в моїх відео <laughs> можете чути таку фразу. От, ну, будь ласка, не робіть цього, хорошо? От як я кажу, що коли котик пхається, куди не треба, знаєте, кіт він так лапу потягне і так по чуть-чуть, по чуть-чуть, ну, вдруг проканає, да? То есть, от, якщо не проходить, то берете тапочок, треба дати по морді. Він так, ой, все, туди не лізь. От, жінкою те саме, тобто їй треба ставити обмеження. Будь ласка, не бийте жінок тапочками по голові, хорошо? Я такого не казав. <laughs> Я просто привів паралель та порівняння. От, тому що жінка, кажу, вона буде завжди вилазити за рамки, вона буде пхатися, пхатися, пхатися. От, не тому, що вона там погана чи хороша, вона просто так влаштована, їй потрібно кудись постійно пхатися. От треба сказати, як котику, брись, місто, все, і вона знає своє місце, що от за цю лінію виходити не можна. От, все, тоді буде все в порядку. Так, ви вже в коментарях щось написали чи ні? От, по даному питанню. Напишіть, будь ласка, що думаєте, тому що це є науковий підхід, який прописаний в ведичних писаннях, і якщо з цієї позиції от, підходити, то стосунки будувати буде набагато легше. От, ви тоді будете дійсно краще та глибше розуміти природу чоловіка та жінки. От, у вас не буде тоді заперечень, хто старший, хто молодший, чому іменно так стосунки будуються. От, діліться цим відео, будь ласка, з вашими друзями та подругами. Підписуйтесь на мій YouTube канал, у мене завжди цікава та корисна інформація. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступних відео.